Мир всім! Нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. На сьогоднішній день мало хто з священників, з пастирів хочуть піднімати таку тему, як НЛО. Що таке НЛО? НЛО, як це в народі кажуть зараз в такому молодому жаргоні, це відстой. Це є, щоб відвести людям увагу від духовного, щоб люди зосередились на якомусь матеріальному, в якійсь вигадці матеріальній і відвели свій погляд від духовного. Бо все, що нас оточує, матеріальне, все воно тлінне. І все воно, ну, пропаде, тому що воно з нами в Царство Боже воно не піде. І тому воно є тут земне. А нам треба зосереджувати свою увагу на духовному, яке, з чим ми підемо до Господа. Тому придумали таке поняття, як НЛО. Тому хто розумний, то розуміє, що це є фейк, це є видумка, це є фейк. І тому завдяки таким хорошим пастирям, як Юля і Станіслав Салтаненко, вони відкривають всю правду про ці всякі видумки, всякі вони відкривають, тому що навіть в Біблії написано, щоб людина не відволікала свого погляду від того, що нам дано буде в небі. І тому будьмо розумними, будьмо боголюбивими і вірмо в хороше, в те, що Бог створив, а не те, що придумали люди. Амінь.